Поділюсь Словом Божим. Ми сьогодні будемо мати молитву і будемо звершувати спомин нового заповіту, який залишив для нас Христос. Перед цим я хочу сказати коротеньке слово. І слово, свою проповідь я сьогодні назвав «Вірний Бог». Бог вірний, Бог вічний і Бог той, хто любить нас. Він дав для нас Сина Свого, Він дав для нас Слово Своє, в яке ми можемо зазирнути, в яке ми можемо свіряти своє життя. І це благословіння для нас, коли ти маєш не тільки захисника, маєш не тільки вчителя, а ти ще маєш Дух Святий. І ми відроджені цим Духом для нового життя, і ми радіємо разом. І саме головне в цьому, коли ми радіємо, настанови отримуємо, коли ми заглядаємо в Слово, ми бачимо підтримку нашої віри, віра зростає, ми звертаємось до Господа в якихось труднощах, а ми всі ще живемо в часи війни, і кожен з нас стикається з новими якимось випробуваннями, з якими думками, з якимось новими рішеннями, які потрібно приймати. І до кого нам йти? Ми йдемо до Господа, до Ісуса Христа, до живого Бога. Ми йдемо в молитві, ми йдемо в роздуми Слова Божого. І головне, коли ми маємо це спілкування, і Господь не тільки нас збудовує, не тільки підтримує, не тільки дає нам наснагу, не тільки дає нам надію на вічність, на вічне життя, не тільки підтримує нас в відповідях на наші молитви, але Він ще іноді попереджає нас не робити тих неправильних вчинків, тих неправильних рішень, і хоче нас якби обмежити. І слава Богу за це слово. Я сьогодні хотів би на основі слова виділити таких п'ять таких заперечень, да, п'ять таких зауважень, які робить Господь і хоче, щоб ми цього не робили. І так я хочу зачитати післання, це 1 Коринфянам 10 глава з першого вірша. 1 Коринфянам 10 глава з 1 по 13 вірш. «Не хочу ж, брати, щоб ви не знали, що батьки наші всі були під хмарою, і всі перейшли через море, і всі охрестилися в Мойсея, в хмарі і в морі. І всі їли ту саму духовну їжу, і всі пили той самий духовний напій, бо пили від духовної скелі, яка йшла вслід за ними, а скелею був Христос. Не багатьох з них Бог не вподобав. Тому загинули вони в пустині. І це були приклади для нас, щоб ми не були такі пожадливі до зла, які вони були пожадливі, і не були також ідолопоклонниками, як деякі з них, бо про яких написано: люди сіли їсти і пити, встали, щоб забавлятися. Не будемо чинити блуду, як деякі з них чинили, і полягло їх в один день 23 тисячі. Не будемо спокушати Христа, як деякі з них спокушали, і загинули від змій. Не нарікайте, як діяли з них, не нарікали, і загинули від згубителя. Все це трапилося з ними, як приклади, а записано, як пересторога нам, які досягали останніх віків. Тому, хто думає, що він стоїть, нехай стережеться, щоб не впасти. Вас спіткала спокуса не інша, як тільки людська, проте вірний Бог, який не допустить, щоб ви були спокушені понад ваші сили, а при спокушенні дасть вам полегшення, щоб ви могли перенести. Отаке місце Писання, і ми бачимо, як апостол звертається до Коринфянської церкви з настановою. І він звертається не просто як порадник, як вчитель, він звертається і звертає увагу на історичні факти. Він звертає увагу на вихід ізраїльського народу із рабства Єгипту. Ми знаємо, що таке притеснення було дуже у народу, і вони звернулися до Бога, вони благали, вони молилися звільнити від цього рабства. І Бог, милуючий, люблячий Бог, знайшов Мойсея, він дав йому таку силу, він дав йому таку владу, і цей Мойсей пішов і звершив те, що запланував Господь, дякуючи цій силі. І ми знаємо, і тут якраз вказується, як вони виходили з цього, яка була сила і благословіння над ними, коли вони йшли. І тут якраз є таке звернення. Батьки наші всі були під хмарою, і всі перейшли через море, і всі охрестилися в Мойсея, і в хмарі, і в морі. І ми бачимо, яке благословіння було. І я хочу звернутися до Старого Заповіту, де більш детально цей вихід був описаний. І в Виході 14 глава з 19 вірша. І рушив ангел Божий, що йшов перед ізраїльським табором, і пішов за ними, і рушив стовп хмари перед ними, і став за ними, і вийшов він усередину між між табору Єгипту та між табору Ізраїлів. І була та хмара темрява Єгипту, а ніч розсвітив він для Ізраїля, і не зближалися один до одного цілу ніч, і простяг Мойсей руку свою на море, і Господь гнав море сильним східним вітром цілу ніч, і зробив море суходолом, і розступилася вода, і вийшли сини Ізраїлеві всередину моря, як на суходол. А море було для них муром із правиці їхньої та з лівиці їхньої. Ми бачимо чудо, яке творив Господь, виводячи Ізраїля. По-перше, він їх захистив від цієї навали, від війська єгипетського, які пішли доганяти, щоб вбити і повернути їх рабами в єгипетські землі. І ми бачимо, що він був стовпом і пильним стовпом, заважаючи єгиптянам долучитися і вбити. І так він був таким огняним стовпом, вказуючи Ізраїлю дорогу. Він був, розступилося море, і ми бачимо, вони як по суходолу виходили. І ми можемо так для себе взяти, скільки милості для них було, скільки благословінь, но ми бачимо, що не всі вошли в цю обітовану землю. І також ми бачимо і Слово Божого, що Він їх і кормив, і поїв, і давав духовний напій, да? Бо пили вони із духовної скелі, яка йшла вслід за ними, а скеля то був Христос. Ми пам'ятаємо, коли Бог дав таку можливість Мойсею посохом, він попросив його, бо народ спрагу мав дуже велику. Він по Слову Божому вдарив по скелі, і пішла вода. І ми бачимо із слова, що скеля ця завжди була з ними. От знаєте, коли ми сьогодні звертаємося до Христа, і Бог, дякуючи своїй смерті, то що Він убрав всі перепони, цю завісу, і ми можемо в молитви приходити до святого святих. Так і в той час, коли спрагнув народ, Бог дав цю скелю, Бог дав цю воду, і вона йшла за ними, і в будь-який момент ти мог звернутися, да, в пустелі завжди ти прагнеш, коли є жара, коли є такі перепади температур, ти хочеш пити, і ця скеля була рядом. І саме сьогодні ми теж можемо звертатися, і Христос рядом з нами. Но що ми бачимо? Що Що не всі вийшли, але і Бог нас попереджає, знаєте, як попереджає наш світлофор, коли можна йти, коли можна не йти, так і Слово Боже нас попереджає від неправильних таких поступків. Але багатьох з них Бог не вподобав, тому загинули вони в пустині. І Бог дає п'ять таких обмежень, да, щоб і ми сьогодні пам'ятали це, тому що це звернення і до нас теж. І що вони робили, чому вони не попали в обітовану землю? Перше, щоб ми не були такі пожадливі до зла. Пожадливість до зла. Знаєте, коли людина живе, будує будинок, має сім'ю, все добре. Но є люди, які в серці своєму виносять пожадливість до зла, до наруги над кимось, до якихось скоєння, якихось гріхів. І це оце пожадливість Бог попереджає нас, щоб ми в своєму серці ці злі корні не давали їм росту, щоб ми, завдячуючи Богу, ми виривали їх і жили без оцього пожадливості зла. Подалі, друге, що він каже, чому вони не вийшли в обітовану землю. Не будьте ідолопоклонниками. Знаєте, тоді люди приносили жертви там, тим богам язичським і так далі. І часто ізраїльський народ теж вирушав на цю дорогу. Да, і іноді вони твориво своїх рук починали поклонятися і так далі. І це є, коли ми, наприклад, труд свій чи щось твориво якесь, ми замінюємо Христа. Оце для нас така засторога, щоб ми не стали оціми поклонниками якогось творива, щоб ми завжди пам'ятали, хто наш Спаситель, хто любить нас, хто за нас вмер і хто омив нас своєю кров'ю. Це Христос. Далі, чинити блуду, да. І тут приводиться приклад. Люди сіли їсти і пити, і встали, щоб забавлятися. Тобто чинили блуд, да, такий. І Бог попереджає нас, да, ми живемо в людському тілі, і в нас якби багато, дуже багато спокус. І він каже, що коли вони наїлись, коли вони напились, то вони почали міркувати не про прославлення Бога, а про блудодіяння. І саме це Господь і хоче, щоб ми не робили. Далі йде нарікання. А деякі з них нарікали і загинули від губителя. Іноді люди, знаєте, Їх то те не встраювало, то вода не така, то їжа вже надоїла, то вони вспоминали, який був життя у них в Єгипті, і вони вспоминали про якісь гіркі трави, вони вспоминали про різні такі випадки, і вони вже хотіли повертатися назад до того рабського життя інколи. І оце було нарікання, коли люди нарікають і не довольні своїм життям. Знаєте, Слово Боже нам каже завжди радіти. Чому нам радіти? От, наприклад, іде війна. Ми радіємо з того, що Бог звернув на нас увагу, що Бог дав нам свою любов, що Бог дав нам вихід, і ми спасенні люди. І ми радіємо з того, що ми спасені, що за наше життя, за наші гріхи є викуп, і цей викуп зробив Христос. І ми радіємо з цього. Да, ми не нарікаємо, ми просипаємось рано утром і не плачемо, що ми такі, що ми страдаємо. Ми радіємо з того, що ми можемо принести хвалу Господу. Ми радіємо з того, що ми як церква можемо послужити людям, ми можемо принести людям благу звістку, де хтось із них може спастись. І це велике благословіння, що ми відкриті для Духа Божого, який діє через нас. І це велике благословіння. І як ми розуміємо, як ізраїльський народ, він отримав такі благословіння, він отримав спасіння, да, він отримав якби хрещення, но багато з них не війшли в обітовану землю. Так і Бог попереджає нас сьогодні, що ми можемо прийти на зібрання, ми можемо бути чутливими для Духа Святого, ми можемо прийти, покаятись, ми можемо також сказати Богу, що ми будемо служити Тобі, прийняти хрещення. Но Бог застерігає, якщо ми не будемо іскушеними, да, будемо чинити оці всі прогріхи, які вказані, то ми не потрапимо в Небесне Царство, і Бог застерігає нас. А як ми можемо це пройти? Як ми можемо брати силу? І от тут якраз вас спіткала спокуса не інша, як людська. Іноді, да, бувають спокуси, що нам робити? Проте вірний Бог, і от я свою якраз проповідь і назвав, що вірний Бог, який не допустить, щоб ви були спокушені понад вашої сили. Бог дає іноді випробування, іноді якісь труднощі, щоб побачити нашу віру, випробовує нашу віру, наскільки ми йому довіряємось, наскільки ми готові прислухатися до Його Слова, ставити це Слово як фундамент нашого життя і будувати на ньому нове життя. І іноді приходять такі випробування. І Він каже, що не дам більше понад вашої сили, а при спокушенні дасть вам і полегшення, щоб ви могли перенести. Це велике благословіння для нас, то сьогодні, перед тим, як ми будемо звершати зараз молитву, будемо приходити до спомену, саме головне, ми повинні бути обережними з цим, і ми повинні надіятись на вірного Бога, який хоче нас попередити, який хоче, якщо ми і десь неправильний якийсь вчинок зробили, помисли, якісь слова, щоб Бог простив нам. У нас є час, поки б'ється серце, прийти до Нього і сказати: Господь, благослови, помилуй і освяти, і збережи. І якщо ми будемо проходити якісь випробування, щоб Він нам дав силу пройти їх. Давайте ми станемо на наші ноги і будемо молитись. Дорогий наш Господь і Бог, ми дякуємо Тобі за благодать Твою, Господи, за цей час, що ми можемо, Господи, бути присутніми тут. І ми приходимо до Тебе і просимо, прости, якщо були якісь прогріхи, прости, якщо ми зробили щось не по Твоєму слову, якщо ми щось неправильно вчинили, Господь, ми просимо і молимо, очисти, освяти і благослови. Підготуй нас, Господи, з дерзновінням протягувати руку свою, з дерзновінням, Господи, приходити до Тебе і з вірою приймати ту благодать, яку Ти залишив для нас. Ти залишив дуже багато. Господи, дякуючи Твоєї любові, ми можемо сьогодні, Господи, бути тут, бути і відкривати своє серце, наповнюватись Духом, наповнюватись Словом, Господи, і приймати участь, Господи, в цьому спомені. Благослови і будь з нами, не залишай, а Тобі буде вся слава і честь. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.